Одягни вишиванку, Україно моя, в вишиванці сьогодні освітянська сім'я. На роботу збираюся щоранку, з гордістю одягаю вишиванку.
Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Ясна річ, що сьогодні в ліцеї дрес-код. Ми шануємо нині генетичний наш код.
На роботу щодня, неначе на свято, вишиванку свою люблю одягати. З оберегом сьогодні увесь колектив і з надією дивиться у об'єктив.
Організація флешмобу на високому рівні. Колеги мої, ви такі всі чарівні. Вишиванку із вірою ми одягаємо. Україна переможе, знаємо.
Вишиванка – це захист, наш оберіг, що козак з давнини передав, приберіг, щоб захищені ми були реально і психологічно, і соціально.
Українських вчителів пізнають в усьому світі, і не тільки у науці, не тільки в освіті. У святкові й будні дні любим вишиванку, і сьогодні одягнули її спозаранку.
Одягнули, щоб сказати: вірою живемо. І з війною на своєму фронті ми двобій ведемо. Вишиванка – наші крила в боротьбі з неуцтвом. Вишиванка – насторожі з російським безумством.
І чужого научаєм, і своє цінуєм. На уроках англійською українське шануєм. Стрічає Європа, чекають у НАТО, де українці, там завжди свято.
Вишиванка – наші крила в подорожах в часі. Вишиванкою я щаслива у кожному класі. Вишиванку одягаю, книгу розгортаю, з поколінням молодим сучасне читаю.
В історії нашої країни було багато чорних днів. Сорочки поховали в скрині, під час війни ніхто їх не носив. Та попри все, рік за роком минав, кожен українець традицію пригадав. У навчальному процесі в школі про вишиванку знають як ніколи.
Мова орнаментального письма. Із вишиванкою зникає тьма. Вишиванка радість і світло дарує, вперед у майбутнє крокує.
Сакральна геометрія у скарбах бабусиних скринь, ромби, кола, квадрати, основа умінь унікальну символіку шифрувати, яка нащадків зможе захищати.
Розцвітайте, українські вольності закони, притягає вишиванка, як магнітне поле.
Всіх свідомих українців, патріотів щирих, лише ради перемоги, лише ради миру.
Хай зупинить вишиванка ворога з Росії, бо ніхто не зможе знищить учительські мрії. Працювати в школі і дітей навчати, нашу рідну Україну завжди прославляти.
Вишиванка – наша сила, надія і віра, бо на захисті країни вся вчительська сила. Ми майбутнє, світле чисте, творимо у школі, вкоренилися назавжди, а не мимоволі.
Подаруй здоров'я, загартуй фізично, нація українська завжди оптимістична. Вишиванка, шаровари, спорт та фізкультура ідеально зроблять будь-яку фігуру.
Про вишиванку будемо співати, вишиванку в світі будуть шанувати, бо це одяг вільних, одяг незнищених. Вишиванка – оберіг надійний, священний.
Тільки фарби й пензлик можуть передати, що українським хрестиком можна вишивати. Вбереже хай хрестик нашу Україну, а ми розмалюємо кожненьку стежину.
Фарбуєм кожну українську зірку, що на небосхилі світить нині гірко. Зірки будуть в небі хрестиком розшиті, вільним українцям яскраво світити.
Вільним українцям треба мирне небо. Лише в перемозі у нас всіх потреба. Світ сучасний в цифрах манить, розквітає, тільки вишиванка нас оберігає.
Одягни вишиванку, Україно моя, не страшні нам руїни, не страшна нам війна. Вишиванка єднає нас в одне ціле. Вишиванка – це одяг щасливих і смілих.
Одягни вишиванку, Україна моя. Вишиванка – це одяг весни й солов'я. Вишиванка – це зброя, що ворога знищить. Вишиванка сакральність таємничу містить.
До флешмобу закликає вчительська сім'я. Вишиванка – наш захист, наші крила. Ми проти війни. Ми всі задля миру. Одягни вишиванку, Україно моя.